Важкі часи нас згуртували та зробили наполегливими. Наш характер став міцним, наче сталь, а серце гарячіше за розпечену лаву. З перших днів повномасштабної війни Каметсталь приєдналась до захисту України. Ми разом будували оборону країни, виготовляючи сталеві їжаки, шипи та ланцюги для зупинки ворожої техніки. Передали наш прокат, кілометри арматури і катанки. Ми підтримували одне одного та допомагали тим, хто залишився без домівки. Передавали шоломи та бронежилети, а також теплі речі бійцям на передову. З дітьми малювали малюнки для їхньої підтримки. Навчилися надавати першу допомогу, волонтерили та здавали кров, виробляли кисень для лікарень, співпрацювали з містом, допомагали та робили все, щоб забезпечити стабільність підприємства і підтримати економіку України. Разом зі всією Україною ми пережили темні дні блекауту, місяці енергообмежень, проте зуміли вистояти та вберегти підприємство. Ми долали логістичні складнощі і освоювали нові види продукції, які користуються попитом в Україні та в іноземних партнерів. Ми продовжуємо виконувати цілі з виробництва та відновлювати обладнання. Своїми силами робимо наше підприємство кращим. Найсуворіші випробування і виклики ми долаємо разом, загартовуючи свої серця, рухаємося до перемоги.
Наша справа – виробляти для країни метал. Залишаємося незламними, продовжуємо працювати заради України, заради перемоги. З Днем металурга!